Катрін Леблан. Ось і вона. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Сестричка заховалася у маминому животику. Через це він у мами такий великий. Одного разу Мартін хотів привітатися зі своїми батьками, але не знайшов їх у кімнаті. У будинку було дуже тихо. Що сталося? Мартін спустився сходами і нікого не побачив. Його батьки ніколи раніше не лишали його самого. Ведмежа гукнуло. Мамо! Раптом він побачив бабусю. Цікаво, чому вона тут так рано? Привіт, Мартіне. Ти вже прокинувся? Твої батьки у пологовому будинку. Сьогодні вночі народилася твоя маленька сестра, сказала бабуся. Мартін зрадів, він геть забув про це. Нарешті він зможе гратися із сестрою. Ми підемо подивитися на неї? Запитав Мартін у бабусі. Так, любий. Цього ранку Мартін снідав із великим апетитом. У пологовому будинку Мартін побачив свою маму. Вона колисала маленьку сестру. Мартін відчув щось дивне. Він більше не міг пригорнутися до неї. Матуся підбадьорила ведмежа. Синку, подивись, твоя сестра спить. Її звати Анна. Мартін наблизився. Яка ж вона маленька! Проте Анна навіть не розплющила оченят, щоб привітатися з ним. Вона була зовсім крихітна і нічого не робила. Мартін був розчарований. Краще гратися з телефоном татка, подумав він. Нарешті матуся з Анною вдома. Уся родина вмостилася на дивані. Вони сміялися й обіймали один одного. Минали дні. Мартінові хотілося погратися з мамою, але вона була постійно зайнята. Матуся купала Анну і зовсім не мала часу, щоб допомогти Мартіну одягнутися.
Ну ж бо,
Казала вона.
ти вже великий.
Мартін хотів погратися з татком, але той завжди кудись поспішав. Ходімо на двір, просив Мартін.
Не зараз, мій хороший,
Відповідав татко. Мартінові здавалося, татко зовсім не звертає на нього увагу. А ось коли він колисав Анну та шепотів, яка ж його донечка гарненька, Мартін розгубився. Він не розумів, чому батьки просять його бути дорослим, чому вони в захваті від дитини, яка не вміє ані говорити, ані ходити.
Анна спала поруч із батьками. Вона часто бувала в них на руках, і всі говорили лише про неї. Іноді вона починала плакати. Це було голосно і тривало довго. Іноді вона погано пахла, а батьки все одно вважали її гарною. Хіба вони зовсім нічого не помічають? Мартін почав вередувати. Він відмовлявся митися.
Та що на тебе найшло?
Біднякали батьки. Мама попросила ведмежа поводитися добре. Через це Мартін розлютився. Дуже розлютився. Мама посварила Мартіна. Засмучений, він взяв свою ковдру і ліг поруч із маленькою сестрою. Ведмежа вирішило залишитися там на увесь день, адже батьки хотіли малюка. Мартін подивився на Анну. Вона ж нічого не вміє, навіть брязкати іграшками. І що тільки батьки в ній знайшли? Мартін придивився до сестри уважніше. Її маленька голова була кругленька та м'яка. Він погладив Анну по щоці. Малеча подивилася на Мартіна. «Аго, Анно», – прошепотіло ведмежа. «Це я, твій старший братик». Анна торкнулася Мартіна своїми маленькими лапками. Вона дуже кумедна. Медвежа порівняв свою лапку з крихітною лапкою Анни. Йому сподобалось говорити з дитиною. Вона кумедно округляла ротика, щоб повторювати за Мартіном. Перша їм вдалося трохи погратися удвох. Анна не могла ані піднятися сама, ані сидіти, ані ходити. У неї не виходило, бо вона була зовсім маленька. «Я зроблю тобі замок», – вирішив Мартін. Він побудував вежу для сестри. Мартін запитав маму. «Чи можу я понести Анну?»
Добре, але будь обережним.
Матуся дала дитину йому на руки. Ова! Вона виявилась важкою. Мартін зробив кілька кроків.
Усе добре.